В Івано-Франківську назріває правоохоронний скандал. Перевертні у формі підкидають наркотики. Принаймні в цьому запевняють окремі івано-франківці. Ростислав – колишній наркозалежний. Розповідає, місяць тому до нього навідалися правоохоронці та посеред ночі почали обшук помешкання.
Почали ходити, кругом перевертати все, шукати щось. Спиталися, ти щось маєш, щось не маєш. Я кажу, ні, не маю. Кажуть, ну ти знаєш, що ти от сидів за таке саме злочин. Ну і кажуть, ти знаєш, що от так ти зараз прямо звідси і поїдеш опять в СІЗО і поїдеш далі. Я кажу, знаю. Каже, ну то ми тебе оформляємо ніби як все законно. Каже, от це бери в руку, став в карман.
Ростислав звернувся до адвокатів та громадських організацій. Останні, до речі, нині й влаштували круглий стіл. Запросили працівників БНОНу. Вони звинувачення спростовують та запевняють, наркотиків не підкидували. А рейди вночі проводять традиційно, як того вимагає законодавство.
Бо зазвичай наркозалежні особи або особи, які збувають наркотичні засоби чи причетні до незаконного обігу наркотиків, розуміють, що працівники міліції вдень працюють, а вночі віддихають і саме вчиняють такі злочини, як правило, в нічний період часу.
На чиєму боці правда, поки невідомо. Дії правоохоронців, як і свідчення Ростислава, перевіряє прокуратура.
У зв'язку з тим, що кримінальне провадження не може розголошуватись, то я не можу дати ніяких коментарів по даному факту, але після прийняття остаточного рішення по кримінальному провадженню стосовно працівників міліції буде прийнято рішення стосовно заявника по факту тримання, зберігання наркотичних засобів вдома.
Досудове розслідування триватиме до кінця місяця.